У першій міській лікарні це уже восьмий резервуар для збереження рідкого кисню, розповідає Володимир Мордюк. Кріоциліндр для медзакладу надали в користування на безоплатній основі.
Дане обладнання надано лікарні на безоплатній умові. Було укладено договір з компанією, яка будувала дану магістраль. Роботи почались тільки на початку березня місяця, тому за місяць ви бачите зроблену магістраль між двома корпусами.
За словами Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, заправляти рідкий кисень в резервуари вдвічі дешевше, ніж купувати його в балонах.
В пік лікарня десь в середньому 1,5 тонни кисню за добу використовує. Тонна кисню в балонах коштує приблизно там 13-14 тисяч гривень. Тонна кисню, рідкого кисню коштує 7 тисяч гривень. В балонах переносити цей кисень важко, його треба ще знайти, бо не всі відвантажували. Тут була частина на підведення комунікації, це була державна субвенція, частину вже робила лікарня за свої кошти. Поки що і цього достатньо для того, щоб забезпечити безперебойну подачу кисню хворим, які лікуються від ковіду.
Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.